Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, президія, запрошені, журналісти. Ну, насамперед хочеться е, подякувати вам всім за те, що ви є тут, що ви приїхали, що наша робота оргкомітету не виявилася намарною, що те, що ми старалися, щось, щось у нас вийшло, а що саме вийшло, то ви вже самі скажете, чи самі подумаєте, чи десь комусь розкажете, чи варто сюди їхати, чи не варто. Е, тема моєї доповіді фактично і є самим, самою тезою, самого, е, самим змістом, можливо, навіть самим висновком. Тобто, те, що написано на слайді, можна поставити крапку і на цьому закінчувати. Дійсно, якщо ми говоримо про правотворчість, і сьогодні вже неодноразово про це говорили, про те, що саме правотворчість, саме там ми повинні шукати якісь питання, які, з якими ми зараз тут сваримося. І те, що ми зараз тут сваримося, це не означає, що ми хочемо знайти недоліки один в одному. І те, що ми тут сказали, можливо, я, наприклад, особисто горжуся Ольгою Євгенівною, незалежно від того, що вона сказала. Вона вийшла на трибуну і поділилася з тими своїми горістями і проблемами, з якими вона стикається в практичній діяльності. Голова кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Хмельницької області Клара Григорівна Мургулян сказала, вона адвокат з давнім-давнім досвідом, вона сказала: «Моя правда – це правда мого клієнта». І, відповідно, адвокат повинен відстоювати інтереси свого клієнта. Ми сьогодні зібралися не для того, щоб похвалити один одного. Ми зібралися для того, щоб, можливо, ми, можливо, ми ще навіть не готові сказати один одному все, що ми хочемо сказати. А, а ми хочемо цього, щоб, наприклад, прийшли державні виконавці і сказали: ви, теоретики, нічого не робите, а ви нічого не робите, тому у нас є проблеми. А відповідно, чому? А ми дійсно фактично майже нічого не робимо. Ми, ми не робимо з теоретичної точки зору, тому що у нас є свої проблеми, у нас є свої пояснення. Ми теж можемо сказати про своє навантаження і про свої турботи, про свої клопоти. Так? Але фактично кожен, якщо відмежується від своїх якихось тих негараздів і не буде шукати причини того, чому він не зробив, а буде шукати способи того, як зробити краще, можливо, і буде той результат, заради якого ми тут зібралися і взагалі ми працюємо. Тому що дійсно, якщо ми присвятили своє життя якійсь певній справі, то ми Думаю, не просто працюємо там за посадові оклади, правда? Ми працюємо для того, що ми вважаємо, що ту роботу, яку ми робимо, вона є важливою. Щодо безпосередньо тої проблематики, яка стосується правотворчості і тих змін, які відбулися. Так, недаремно у нас в двохтисячному році була перша конференція, а потім був великий розрив. Тому що сьогодні жартували, що ми чекали, поки буде прийнята нова редакція закону про виконавче провадження, щоб зібрати минулого року наступну конференцію. Дійсно, тільки шляхом обговорення, шляхом зустрічі. У вас є дуже багато, ви самі проводите дуже багато зустрічей, дуже багато нарад, дуже багато інструктивних методичних семінарів і так далі. Але е, інколи ми просто виступаємо як антагоністи. Тобто практики працюють як практики і кажуть, що ви там теоретики собі малюєте статті і пишете дисертації, це і ваші проблеми. А так само ми говоримо, що можемо говорити про те, що практика не встигає за той розвиток наукової думки, яку ми там собі розвиваємо. Ні, тільки шляхом спільної праці і спільного, спільного пошуку проблем. Будемо хвалити, не буде результату. Будемо шукати проблеми, можливо, навіть шляхом якогось такого мозгової атаки, мозгового штурму, накинувши основні проблеми. І те, що сьогодні була пропозиція підняти кожного другого начальника і сказати, які в нього проблеми, зробити той каталог проблем і зробити визначення, яким чином можна, можна віднайти ті, ті напрямки, які би можна було говорити про вихід з цієї ситуації. І тільки саме шляхом таким, одним із таких способів є саме проведення цієї конференції. З приводу е, проблематики і тих моментів, які би хотів поділитися з вами. Дуже багато вже висловлено, висловлено, і Світлана Володимирівна сьогодні про це дуже багато говорила і з приводу юридичної термінології, з приводу статусу, і з приводу е, принципів, які закріплені в законі про виконавче провадження, і те, що ми фактично в новому законі е, маємо відображення старих проблем, про які ми вже давно говорили на сторінках чи періодичної преси, чи наукових статей і так далі. Але треба шукати ці шляхи поєднання, щоб воно було результативно. Ми на сьогодні фактично замовчуємо те, що ми маємо е, певну суперечність в законодавстві по статусу державного службовця. Хто такий державний службовець по структурі Державної виконавчої служби? Можемо дійсно, немає у нас проблем фактично, так? Ми не стикаємося якихось таких Ч П немає, у нас нічого не завалюється, але ми маємо закон України про Державну виконавчу службу, і те, що Олена Олександрівна сьогодні говорила про департамент Державної виконавчої служби, то так воно є по закону, так? Але ми маємо положення про Державну виконавчу службу від шостого квітня дві тисячі одинадцятого року, і ми маємо інструкцію з організації примусового виконання рішень, яка говорить про дещо інші речі.
Але, значить, нашим завданням є те, щоб в рамках адміністративної реформи все ж таки, ну, як би це не грубо і не цинічно виглядало, але, значить, привести у відповідність закон до положень указу Президента України і інструкції з організації примусового виконання. Тому що фактично ми можемо говорити про можливість оскарження будь-якої рішення дії чи бездіяльності посадових осіб Державної виконавчої служби регіона-, всеукраїнської на тій підставі, що вони є не держав-, не є, не є державними виконавцями в силу статті четвертої Закону України про Державну виконавчу службу. Також е, хотілося б відзначити те, що за останній час саме на інструкції з організації примусового виконання рішень. Ця інструкція з організації примусового виконання рішень, вже сьогодні говорилося про те, що вона є більш прогресивніша, ніж закон, так? Можливо, і ще сам закон треба коригувати, тому що практика застосування самого закону вимагає внесення до нього змін. Але я би хотів заакцентувати вашу увагу на трошки дещо інший момент. Ми чомусь постійно говоримо про те, що державний виконавець застосовує примус. От ми постійно з цим живемо, що державний виконавець – це є примус. І ми е, постійно цим апелюємо, примусове виконання рішення. А можливо, не треба робити такий акцент на тому, що це є примус, тому що слово примус, воно асоціюється в загальній більшості людей серед загалу в тому, що це є щось недобре. Це те, що суперечить чомусь, посягає на щось, що є, ну, фактично ми можемо сказати, що це є знаком мінус. Але давайте будемо говорити, чи Державна виконавча служба займається діяльністю зі знаком мінус. Вона не займається цим. І чи тільки Державна виконавча служба займається примусо-, примусом? Але жодна служба, яка займається, має в своїй аспекті примусову діяльність, вона на цьому не акцентує увагу. Вона говорить, що вона займається певною діяльністю, а вже сама діяльність підрозуміває, да, включає в себе сам примус. А ми в інструкції про приве-, про в інструкції Міністерства другого нуль четвертого дванадцятого року в самій назві назва-, назвали, що це організація примусового виконання рішень. Примусове, антагоніст, антонім, не примусове, добровільне, да? Але ми від добровільного відмовилися, так? Ми говорили, що це не добровільне виконання, що це самостійне виконання. Отже, треба шукати іншого слова, яке би відповідало самостійне на інший напрямок, тобто не самостійне виконання. Тобто це звичайне виконання, яке здійснюється за сприяння Державної виконавчої служби.
Ми говоримо про те, що такий примус слід сприймати як позитив, як певне правове благо для потерпілої сторони, що узгоджується з загальною метою та принципами правового регулювання. Окрім примусу, виконавчу діяльність юристів характеризують неупередженість, повнота, своєчасність, забезпечення реалізації суб'єктивних прав учасників правовідносин. І е, в своїй діяльності працівники Державної виконавчої служби зустрічаються з різними людьми. Але основною категорією, з якою вони зустрічаються, це є боржники. Крім того, зі сторони останніх завжди слід очікувати на антипатію. В окремих випадках такий антагонізм переростає в фізичну протидію, яка може виражатися як в прихованні, як приховуванні майна, недопущенні в приміщення, неданні документів або інших відомостей про майно та в погрозах щодо життя та здоров'я. Для попередження різних форм протидії державні виконавці можуть залучати до співпраці інших учасників виконавчого провадження. Окремо слід приділити увагу організації взаємодії виконавчої служби та органів внутрішніх справ, що потребує додаткової правової регламентації. Як свідчить практика, ефективність виконавчих дій була б більшою, якби така взаємодія була тіснішою в межах відомства, було створено спеціальний силовий підрозділ на зразок податкової міліції в межах податкової адміністрації. Якщо ми говоримо зараз про, знову ж таки, досвід Російської Федерації, то такий досвід є. Ми говоримо про те, що ми маємо соціально негативну оцінку Державної виконавчої служби, так як будь-якого всього державного апарату. Тобто на сьогодні є завданням держави, в тому числі Державної виконавчої служби, говорити про імідж Державної виконавчої служби. На кожному кроці ми можемо людину зустріти, от, можемо провести соціологічне дослідження, вийти на вулицю і спитати кожного одного, як він ставиться, хто такий державний виконавець і чи він добре робить, чи не добре робить. І ми в переважній більшості зробимо висновок, що не добре він працює. Хоча ця людина ніколи з Державною виконавчою службою не, не стикалась. Чому? Тому що зроблений такий стереотип. А цей стереотип треба ламати. Тобто зробити так, щоб саме це було визнавалося, тому що дійсно робота державного виконавця, ці люди в чорному, як я їх називаю, так? Це робота, це чорна робота, так? Це невдячна робота. Ніхто за це фактично дякую не говорить, правда? Як лікарю несуть цукерки і квіти, так? Державному виконавцю цього не принесуть.
Тому що, знову ж таки, так як е, від державного виконавця в переважності більше отри-, е, ну, люди йдуть від державного виконавця з негативними емоціями, тобто вони не задоволені його роботою. Тому що боржник завжди буде незадоволений тим, що від нього щось забрали. Як кажуть, береш чуже, віддаєш своє. Так? Але коли ми говоримо про стягувач, то і стягувач також буде незадоволений, тому що невчасно, не так, не, не добре, не в повному обсязі, не в той час. І оця, оцей стереотип роботи про те, що державний виконавець повинен е, забезпечити інтереси всіх, ну, звичайно, такого не буде. Ти не будеш кожному доводити те, що ти займаєшся роботою, яка є соціально необхідною. Сьогодні вже говорилося про те, що державний виконавець є неналежним чином забезпечений матеріально. Ну, але це проблема не сьогоднішня і не вчорашня, правда? Ця проблема давно вже виникає і вона давно не вирішується в подальшому. Ми говоримо про плинність кадрів, ми говоримо про е, недостачу кадрів, ми говоримо про навантаження державних виконавців. Але як тому державному виконавцю працювати, якщо фактично ми не маємо е, і належної охорони, немає гарантій діяльності державного виконавця? Слава Богу, що був принесені зміни до Кримінального кодексу України. Внесені зміни, внесені зміни до Кримінального кодексу України до статті триста сорок другої і триста сорок третьої в частині того, що кримінально-карними діяннями визнаються опір представнику влади, працівнику правоохоронного органу і втручання в діяльності працівника правоохоронного органу, в тому числі державного виконавця. Але поза увагою законодавця лишилися наступні статті в Кримінальному кодексі України, які пов'язані з погрозою та насильством щодо працівника правоохоронного органу, до якого державний виконавець не відноситься, по умисне знищення або пошкодження майна державного виконавця, посягання на життя державного виконавця, захоплення державного виконавця як заручника, погроза або насильство щодо державного виконавця. Статті триста сорок п'ята, сорок сьома, триста сорок восьма, триста сорок дев'ята, триста п'ятдесята Кримінального кодексу України. Саме це повинно бути одним із аспектів наступної діяльності, наступних пропозицій і в тому числі рекомендацій нашої конференції, те, що треба забезпечити гарантування, більші гарантії для державного виконавця. Підсумовуючи роботу, е, свою доповідь, свою доповідь говориться про те, що подекуди ми говоримо про те, що Державна виконавча служба стає заручником Недосконалості законодавства не тільки в виконавчому провадженні, а в інших напрямках, в тому числі і фінансове, і цивільне, і господарське, тому що саме з приводу нього ми і говоримо про роботу. З приводу того, що нам може допомогти, в тому числі і теоретикам, і практикам. Ну, насамперед, це питання кооперації. Це кооперації науки і практики, кооперації органів виконання різних країн, в тому числі це досвід проведення конференції, яка була минулого року проведена у Воронежі, де були представники керівників виконавчих служб різних країн. Це є питання проведення наукових досліджень, в тому числі і на замовлення Державної виконавчої служби. Тобто Державна виконавча служба повинна показати, що вона, що їй цікаво. Не те, щоб аспірант, молодий якийсь науковець шукав, що він хоче досліджувати, а те, що є актуально для Державної виконавчої служби, які питання необхідно робити.